Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли Україна відбивається від чергового нічного авіаційного бомбардування, перші військовополонені повертаються з останніх етапів мирних переговорів в Україну. Тим часом у Лондоні ми чуємо про вчорашню промову генерального секретаря НАТО Марка Руттера в Chatham House. Сьогодні вівторок, десяте червня, три роки та сто сім днів з початку повномасштабного вторгнення. Зі мною асоційований редактор оборони Дом Нікольс та виконавчий редактор з аудіо Френсіс Дірнлі.
Так, привіт, Едлі, привіт усім. Отже, почнемо в Україні і в одній з найбільших атак на столицю Київ минулої ночі. Вранці місто зазнало ще одного масованого російського бомбардування з ночі. Одесу також вразили балістичні ракети та дрони. У обох містах є загиблі і поранені. Президент Зеленський сказав, що атака на Київ була однією з найбільших на місто з початку повномасштабного вторгнення. Написавши у Твіттер, він сказав: ракетні удари Росії та удари шахедів затьмарюють зусилля Сполучених Штатів та інших країн світу змусити Росію до миру. Ще однієї ночі замість припинення вогню були масові удари безпілотниками шахед, крилатими та балістичними ракет. Тепер, за словами мера Віталія Кличка, п'ятигодинний напад у столиці вразив сім з десяти районів міста. Він сказав, що удари влучили в Шевченківський район, це прямо в центрі, ми там багато разів перебували, у той час, як уламки дронів також впали на території школи в Оболонському районі, це трохи далі на північ. Тепер наш кореспондент Мемфіс Баркер, якого ви могли чути, вчора вийшов на зв'язок в прямому ефірі з України, надіслав звіт цього ранку, в якому сказав: «Я відчував запах горіння зі своєї кімнати, а кадри з соцмереж, зняті з дахів, показували хмари диму по всьому місту. До четвертої години п'ятнадцяти хвилин за місцевим часом атаки, здавалося, вщухли після більш ніж двох годин доволі інтенсивного. Чи були подальші пошкодження, стане зрозуміліше в найближчі години, але вже о дев'ятій ранку місто повернулося у свій ритм. Дороги були заповнені людьми, які вирушали на роботу. Міністр культури України Микола Точицький сказав, що собор Святої Софії прямо в центрі Києва був пошкоджений, написавши на Фейсбук, він сказав: «Сьогодні ворог знову вдарив по самому серцю нашої ідентичності. Собор Святої Софії в Києві – багатовікове святилище, що символізує народження нашої державності.
Була пошкоджена. Собор Святої Софії є об'єктом е, світової спадщини ЮНЕСКО, що був заснований в одинадцятому столітті. Вважається одним з найзначніших релігійних та культурних пам'яток України. Тоді Тимофій Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації, сказав: «Сьогодні, як ніколи, важливо бути єдиними. Ця ніч була важкою, але завдяки неймовірній роботі сил оборони нам вдалося мінімізувати втрати. Попереду важкий день, можливо, не один. Знадобиться година, щоб усунути наслідки». А потім в Одесі постраждав пологовий будинок разом з іншими будівлями. Місцевий губернатор Олій Кіпер зазначив, адміністративна будівля станції швидкої медичної допомоги була повністю зруйнована. Директор закладу повідомив, що, хоча в той момент всередині перебувало вісімдесят п'ять дорослих і двадцять двоє дітей, жоден з працівників або пацієнтів не постраждали, оскільки всі спустилися в укриття. Повітряні сили України повідомили, що Росія запустила триста п'ятнадцять дронів, а також дві північно-корейські балістичні ракети ка ен двадцять три і п'ять крилатих ракет «Іскандер-К», в основному націлених Київ. Протиповітряна оборона повідомляє, що збила всі сім ракет і двісті тринадцять дронів, ще шістдесят чотири були або збиті засобами РЕБ, або зникли з радарів, повернулися туди, звідки їх запустили, або були втрачені, але не завдали шкоди. Ці атаки відбулися наступного дня, після того, як Росія запустила рекордні чотириста дев'яносто дев'ять повітряних озброєнь проти України, як повідомила Франція вчора, і це відбувається на фоні регулярних атак безпілотниками та ракетами на цивільні райони в останні тижні. Схоже, що модель полягає в тому, що Україна вражає військові аеродроми в Росії, а Росія обстрілює цивільні райони в Україні. Антоніо Гутерреш, генеральний секретар ООН, у своїй заяві вчора сказав: цей жалюгідний акт політичного насильства має бути повністю розслідуваний, а винні притягнуті до правосуддя. Це гарні слова, це важливі слова, але, на жаль, вони не стосуються України. Він засуджував спробу вбивства кандидата у президенти в Колумбії в суботу. Тепер, я перевірив цього ранку, немає жодного слова від ООН чи пана Гутерреша щодо політичного насильства в Росії або продовження дій, що вбивають цивільних. Якби тільки було загально прийняте слово для навмисного використання насильства проти цивільних з метою досягнення політичних цілей. Можливо, я трохи несправедливий до пана Гутерреша. Він, зрештою, дуже зайнятий на даний момент. Він у Ніцці на французькій рив'єрі виступає на конференції ООН з питань океану. Тепер я перевірив, і остання згадка про Україну від Стефана Дюжаріка, який є речником генерального секретаря ООН, була минулого четверга, коли, справедливо кажучи, він згадав про атаки на лікарні, школи, дитячі садки та житлові будівлі в Україні. Хоча жодного разу не сказавши, як саме сталися ці атаки, наче ці цивільні будівлі просто вирішили самі себе підривати. Отже, хоча він жодного разу не сказав слово Росія, він сказав, продовольча та сільськогосподарська організація – це частина ООН, Продовольча та сільськогосподарська організація каже, що з дві тисячі двадцять другого року вона підтримала двісті п'ятдесят тисяч сільських сімей по всій Україні насінням овочів, кормами для тварин, грошима та ваучерами. Отже, це останнє слово від ООН про Україну. Дякуємо, месьє Дюжарик. Я думаю, вони могли б використати ваучери, щоб прибрати кров, але, ну, ми бачите, у будь-якому разі, повертаючись до атак на Київ, ми отримали короткий аудіозапис від контакту у місті, який змушений був витримати вчорашні удари. Це дуже моторошно. На записі ви почуєте гул двигуна, захоплений у ті останні секунди перед вибухом. Тепер на місцевості єдиний рух, про який можна говорити, це подальший російський наступ у районі Сум, міста Суми. Вони просунулися приблизно на один кілометр учора. Це ще більше тисне на дорогу Суми-Суджа, дорогу, що веде з Сумської області через кордон у Росію до міста Суджа. Цю дорогу зараз не часто використовують, але це, знаєте, все ще важливий логістичний маршрут в цьому районі. Це означає, що російські сили зараз приблизно за двадцять кілометрів на північ від міста Суми. Далі на Донбасі все ще є напруження біля Горохова. Це приблизно за тридцять кілометрів на південний захід від Покровська. Це на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей, але вважається, що російські війська ще не перейшли кордон. Аналітичний центр С Ш А, Інститут досліджень війни, кажуть, що геолоковані кадри, опубліковані вчора, показують російські сили, що діють в цьому районі. І Російське міністерство оборони також заявило вчора, що їх центральна група сил захопила більше території в невизначених районах Дніпропетровської області, але, очевидно, вони не надали жодних доказів для цього. Російські військові блогери кажуть, що елементи дев'яностої танкової дивізії сорок першої загальновійськової армії беруть участь у боях там. Прес-секретар е, Кремля Дмитро Пєсков сказав вчора, що Росія почала наступ у Дніпропетровській області в рамках створення буферної зони в Україні. Цікаве використання слів. Буферні зони звучать е, мило і затишно, і ця фраза, очевидно, використовується тут, тому що, як вчора сказали у Франції, Дніпропетровська область є новою територією, де, на мою думку, Росія явно намагається використати нещодавні успіхи на полі бою. До цього часу, згадайте, в будь-яких так званих мирних переговорах Путін говорив лише про претензії на чотири області на сході плюс Крим. Тож він раптом не скаже зараз, що все це було нісенітницею і він хоче всю країну, звідси ця мова про зону безпеки. І що таке, врешті, зона безпеки? Якщо ракети та дрони можуть досягати тисячі кілометрів, наскільки великою повинна бути буферна зона, щоб почувати себе в безпеці? Це риторичне запитання. Очевидно, Путін хоче, щоб ми зосередили увагу на цій концепції буферної зони, а не на тому факті, що вже минули тижні з того часу, як він проігнорував заклик Трампа до переговорів.
Я вже говорив це раніше, скажу ще раз. Чи справді Дональд ведеться на все це? Здається, так. А тепер ще більше, е, намагаючись затуманити, що насправді відбувається, ще більше військового словоблуддя, перший заступник голови Комітету з оборони Державної думи Росії Олексій Журавльов заявив учора, що Дніпропетровська область тепер входить у сферу інтересів російських військових. Що за... Що це означає? Вони просто намагаються говорити і не казати, мо, ми стріляємо і вбиваємо людей. Вони просто намагаються, знаєте, відстрочити рішення і зберегти підтримку Дональда Трампа. Продовжуюча оцінка Інституту вивчення війни полягає в тому, що операції Росії в цьому районі є лише продовженням наступальних дій на південному заході Донецької області і не є початком нової великої наступальної операції для захоплення території Дніпропетровської області. Отже, вони використовують успіх, якого досягли на полі бою. Я не думаю, що є докази того, що це велика літня атака. Нарешті для мене і безпосередньо в Росії українські нічні удари дронами змусили тимчасово е, призупинити польоти в усіх аеропортах, що обслуговують Москву, і е, друге за величиною місто країни Санкт-Петербург минулої ночі. Міністерство оборони Росії заявляє, що за ніч знищило сто два українські дрони. Вони повідомили про відсутність пошкоджень, але не вказали, скільки було випущено. Росавіація тимчасово зупинила польоти в усіх чотирьох великих аеропортах, що обслуговують Москву та в Пулково в Санкт-Петербурзі. Аеропорт, а також інші регіональні аеропорти в дев'яти інших містах. Рейси в Москві та деяких містах були відновлені сьогодні вранці, але обмеження все ще діяли в Санкт-Петербурзі, коли робочий день почався, і я не бачив оновлень звідти з того часу. І це все на зараз, Наталі.
Дякую, Дом. Ми перейдемо до Франсіса через мить. Він підсумує промову Марка Рютте тут у Лондоні. Лише щоб ви знали, він не добирав слів. Але перед цим я б хотіла зосередитися на обміні полоненими, обіцяному під час останнього раунду переговорів у близько тижня тому, і яка розпочалася вчора між Україною та Росією. Отже, обмін продовжиться протягом кількох днів. Це з оголошення Зеленського і включає в себе полонених, які поранені, важко поранені, а також тих, кому немає двадцять п'ять років. Більшість з них були захоплені на початку дві тисячі двадцять другого року, тож вони провели більше трьох років як військовополонені. Це включає деяких солдатів, які захищали Маріуполь. Український уряд не розголошує кількість солдатів, які повернулися, з міркувань безпеки. Отже, обмін відбувся після чергової напруженої суперечки між двома країнами, яка затримала обмін на кілька днів. Україна заявила, що не отримала повного списку військовополонених, які мали повернутися, що стало частиною суперечки. BBC та Reuters вже повідомили з місця обміну, тому я підсумую, що є в обох публікаціях. У понеділок вранці родини зібралися на кордоні з Білоруссю. Як тільки автобуси з солдатами прибули, вони тримали фотографії близьких, які були взяті в полон. Мало хто з них очікував воз'єднання, але всі намагалися зібрати будь-яку інформацію, чи то про своїх братів, батьків, синів, кузенів, чи бачив їх хто-небудь із солдатів, чи вони можуть повернутися.
Поранені, хворі, живі чи серед дванадцяти тисяч тіл, які також повертають в рамках угоди з Росією. Коли солдати сходили з автобусів, вони усміхалися, але також були виснаженими та з повністю поголеними головами. Родини кричали назви рідних полків, сподіваючись отримати будь-яку інформацію. Також було випущено відео українською владою, на якому солдат кричить у мобільний телефон, який йому передав офіцер: «Привіт, мамо, я приїхав, я вдома». Петро Яценко, представник Українського координаційного штабу з питань військовополонених, сказав BBC, що солдати провели багато часу в російських місцях ув'язнення без будь-яких візитів від Міжнародного Червоного Хреста, і що їхній стан здоров'я був дуже поганим, що вони не мали достатньо їжі і що їм знадобиться тривалий період реабілітації. Окрім цього, я хотіла би поговорити про ще один репортаж від BBC, який відтворює боротьбу сімей цивільних, які були полонені з початку війни і які не включені в жодні переговори досі. Стаття, на мій погляд, є цікавим контраргументом до військовополонених, яких повернули, зосереджується на Тетяні Попович, яка дізналася, що її син живий, коли інший полонений був звільнений, і зателефонував їй, щоб сказати, що її син був у в'язниці в Курську, принаймні в травні дві тисячі двадцять другого. З того часу вона отримала кілька листів, обидва написані російською мовою, які повідомляли, що за ним добре доглядали і його добре годували. Вони були дуже короткими, і вона стукала в кожні двері, щоб дізнатися про нього інформацію і як його повернути. Поки що безуспішно. Вона кампаніює разом із дочкою іншого захопленого цивільного за звільнення цивільних, які утримуються в Росії, і створили організацію. Вона каже в уривку, єдине, що вони сказали, це що Трамп зацікавлений у питанні депортованих дітей і що, можливо, цивільні могли б якось потрапити в цю категорію. Але насправді це різні категорії, які не можна об'єднати. У фрагменті докладно розповідається про зусилля сімей і як мало прогресу та відповідей вони отримують від владних органів. Я вважаю, що це дійсно цікава тема для обговорення, адже повернення військовополонених є важливим і ключовим моментом переговорів, але деякі інші аспекти залишаються осторонь. У статті також подано цитату Дмитра Лубінця, омбудсмана з прав людини, яка не показує оптимізму чи ясності з боку української влади з цього питання. Він сказав: «Я не бачу реального, ефективного підходу до повернення цивільних заручників до України. У нас немає юридичної основи чи механізмів для їх повернення». Я додам посилання на обидві ці історії в примітках до шоу. Кілька інших політичних та дипломатичних оновлень від мене перед тим, як ми перейдемо до Франциска. Вчора Орбан дав інтерв'ю французькому телеканалу ел сі ай, де сказав, що Європа, я цитую, повинна бути зміцнена у довгостроковій перспективі і необхідно укласти стратегічну угоду з Росією. Він також додав, що санкції проти Росії руйнують Угорщину та всю Європу. Європі. Це дуже співзвучно з позицією Орбана та його режиму, які надзвичайно прихильні до Кремля і стали найбільш Незалежною державою у Є С. Будапешт блокував початок приєднання України до Європейського Союзу і в останні тижні перешкоджав після того, як Служба безпеки України заявила, що виявила угорську шпигунську мережу на заході України. Як ми вже говорили раніше в цьому подкасті, триває референдум в Угорщині про приєднання України до... Опитування стартувало у березні і триватиме до двадцятого червня. Його критикували за маніпулятивні запитання та закликали громадян відхилити вступ України. Останній пункт від мене, що Канада досягне цілі НАТО щодо оборонних витрат у два відсотки від В В П цього року, що на п'ять років раніше запланованого. Це сказав прем'єр-міністр Марк Карні вчора. Просто щоб поставити це в контекст з нещодавніми оголошеннями в Є С Д Р тут, витрати на оборону Великобританії повинні піднятися до трьох відсотків, згідно з Є С Д Р, до дві тисячі тридцять четвертого року, що є через дев'ять років. І порівняно з рештою Європи, Німеччина виділяє один цілих дев'ять десятих відсотка свого В В П на оборону, а Франція становить два цілих одна десята відсотка. Оголошення Карні відбувається напередодні саміту лідерів НАТО в кінці червня, де очікується, що країни-члени зобов'яжуться підвищити поріг витрат на оборону до п'яти відсотків. Прем'єр-міністр сказав, що Канада підтримає нову оборонну промислову обіцянку НАТО і братиме участь у ініціативі Є С щодо переозброєння Європи. Ініціативу. Він додав, що майбутня співпраця з Є С буде основною темою майбутніх зустрічей Канади та Є С. Саміт. Тож ми будемо стежити за цим. А тепер звернемося до Франсіса. Франсіс, ти був вчора в Chatham House, слухав промову Марка Рютте. Чи можеш розповісти нам більше про те, що відбулося вчора?
Звісно. Ну, дякую, Едлі. Як ти сказав, ми говорили про НАТО щойно, і було цікаво чути, як генеральний секретар НАТО Марк Рютте виступав зі своєю промовою, задаючи тон перед великим самітом наприкінці цього місяця. У приміщенні було багато людей. Сесію транслювали в прямому ефірі всесвітній пресі, але атмосфера була досить розслабленою. Рютте, щоб ми не забули, раніше був прем'єр-міністром Нідерландів протягом чотирнадцяти років, тому має великий досвід у таких ситуаціях і був готовий відповідати на запитання без нотаток. Його промову, включаючи два запитання від Телеграфа, одне від мене та одне від нашого редактора з питань оборони Даніель Шерідан. Промова викладала його план щодо кращого НАТО, і він розпочав, подякувавши за внесок Британії з моменту заснування організації, розкидаючи згадки про Черчилля, потім сказав, що його амбіція полягає в тому, щоб зробити НАТО сильнішим, справедливішим і більш смертоносним, що є навмисно сильним словом. Через Росію війна повернулася до Європи, да, сказав він. Її військова машина прискорюється, а не уповільнюється. Росія виробляє за три місяці те, що НАТО виробляє за рік. Додавши, Росія може бути готова застосувати силу проти НАТО протягом п'яти років. А пізніше, у розділі з питаннями, він був ще прямолінійнішим. Росія знаходиться на повному військовому стані.
Він продовжив: "Ми всі на передовій. Через ракети відстань до міст можна вимірювати в хвилинах. Тил і передова більше не окремі. Історія навчила нас, що для збереження миру потрібно готуватися до війни. Це не стратегія". Отже, це вражаючі речі, але подані, як я кажу, із певною впевненістю. Багато з цих аргументів вже висловлювалися раніше, і було очевидно, що Рютте не намагався викликати відчай чи паніку, а скоріше відчуття «справи погані, але ми впораємося». Це мають визначити інші, чи ми досягли цього чи ні. Потім він сказав, що всі союзники НАТО цього року досягнуть двох відсотків В В П на оборонні витрати, але на саміті НАТО в Гаазі він підкреслить, що в майбутньому очікується п'ять відсотків. Небезпека не зникне, навіть коли війна в Україні закінчиться, не сказав він, закликавши тоді до збільшення повітряного щита на чотириста відсотків, мільйонів додаткових артилерійських снарядів і набагато більше танків, військових кораблів і літаків, а також дронів і систем далекого ураження. Він також говорив про інвестиції в кібератаки та заходи протидії диверсіям. Цікаво, він прагнув підкреслити, що дешеві дрони можуть знищувати дорогі танки, але пізніше в секції питань і відповідей сказав, що хоча дрони важливі, цитата, будь-який генерал скаже вам, що запаси боєприпасів. Потім, як і очікувалося, він перейшов до ролі Сполучених Штатів, він був відвертим, Америка несе занадто велику частку тягаря занадто довго. Він сказав: президент Путін не діє так, ніби прагне миру, і ми підтримуємо зусилля Трампа, пізніше додавши, що президент розірвав глухий кут, що було важливо для залучення росіян до столу переговорів. Потім він сказав, що справедливий та тривалий мир в Україні є важливим. Він завершив, наголосивши на тому, що казав на початку, що НАТО є сильним, і що стаття п'ять означає «ми будемо захищати з будь-якого напрямку. Ми смертельно серйозні, і якщо хтось спробує напасти на нас, відповідь буде нищівною». Потім пішли запитання, де він розвинув декілька з цих тем. На питання, яка країна є більшою загрозою для НАТО в довгостроковій перспективі, Росія чи Китай, він відповів, Росія є довгостроковою загрозою, але НАТО було створене для протистояння ширшим загрозам, ніж лише Радянський Союз. Коли його запитали про наслідки виходу С Ш А, він сказав, що не хвилюється, тому що це буде поступово, і Європа має силу. Він наголосив, що всі, з ким я спілкуюсь у С Ш А, повністю розуміють, що для національної безпеки С Ш А безпечна Європа є важливою. Потім мене обрали задати моє запитання, яке я сформулював так, щоб, на мою думку, дати йому можливість прокоментувати особистість Трампа і його рівень ризику для українських атак глибоко всередині Росії.
Я запитав його, чи його реакція на повідомлення про атаку на бомбардувальний флот була такою ж, як у Трампа, і чи погоджується він, що глибокі удари України всередині Росії необхідні, щоб завершити війна. У своїй відповіді він наголосив на тому, що є ключова відмінність між ударами України по Росії та ударами Росії по Україні, і що Путін, вдаючи з себе історика та говорячи про російські претензії на Україну, повинен зупинитися. Незабаром після цього Даніель задала своє запитання про те, як він вважає, як європейське населення має оплачувати збільшення витрат на оборону. Чи мають політики підвищувати податки? Його відповідь на це, на мою думку, була найцікавішою. Він сказав, що йому попереджали про те, що його заяви можуть налякати громадськість. Вони повинні бути налякані, да, сказав він. Якщо ви не досягнете п'яти відсотків, включаючи три з половиною відсотка на прямі витрати на оборону, ви все ще можете мати Національну службу здоров'я, пенсійну систему, але краще навчіться говорити російською. Це наслідок. Отже, досить насичено, але щоб бути справедливим до пана Рютте, я думаю, що він говорив більше в метафоричному сенсі, що якщо ви не готові платити за оборону, то мусите прийняти більший російський вплив на свої справи. Але тим не менш, він знав слова, які використовував, і це дійсно заголовок, який багато хто сьогодні підхопив, в тому числі і ми. Звіт, в який ми думали, що входимо після падіння Берлінської стіни, зник, підсумував він ближче до кінця. Зараз це звичний рефрен, але все ж таки чітке визнання того, наскільки багато змінилося за останні три роки. Отже, це була подія, яка тривала близько сорока п'яти хвилин і яка дає чітке уявлення про те, чого можна очікувати на саміті НАТО через кілька тижнів. Вимога значно збільшити витрати на оборону, більш енергійна риторика та поновлення статті п'ять, а також різкі попередження про природу зростаючої. Він відмовився підтвердити, чи будуть запрошені українські представники на саміт цього разу. Ходять чутки, що американці вагаються це дозволити, але підтвердив, що шлях України до членства є незворотним. Мій найбільший висновок, втім, полягав у його постійному вихвалянні Трампа за його підхід до війни та загалом. Очевидно, що він знає, що утримати американців на боці є важливим, але все ж таки досить дивно чути, як генеральний секретар НАТО по суті святкує той факт, що Трамп і Путін регулярно телефонують один одному. Він, можливо, не має вибору, але навіть так, це символічно, я думаю.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine the latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять.
Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з Saint James's Foreign Policy Group.